8290 дуже важливо, особливо для нашого села, хто займається тваринництвом, хто займається виробництвом продуктів харчування, саме малих виробників стосується. По-перше, не потрібно буде, якщо ти малий виробник продуктів харчування, такий крафтовий виробник, робити додаткових реєстрацій, дозволів, просто потрібно буде зареєструвати свої потужності. Але в той же час буде держава збільшувати і контроль за простежуваністю продуктів харчування від там, як вирощується, як переміщається, з чого виготовляється, щоб наш споживач отримував якість і гарантію якості. Зміни у маркуванні будуть, веганський продукт буде визначення чітко, щоб люди знали, що їдять. Також нам для тваринницького комплексу розвитку дуже не вистачає добавок сучасних для кормів. І коли завозимо іноземці, ті, що використовуються в Швеції, в Данії, там, Чехії, Німеччині, тут завжди була бюрократія, додаткові реєстрації, це все скасовується, спрощується через те, що, вибачайте, але якщо там при сучасних технологіях, сучасних стандартах його можна використовувати, і ми тут можемо це використовувати. Також визначається таке вид діяльності, яка реміснича діяльність на селі. Це саме маленькі виробники, сімейні такі виробники різних продуктів, таких харчування. І це дуже важливо, це було визначення, що потім під цей вид діяльності залучати донорів, залучати підтримку, і саме щоб сімейний бізнес розвивався на селі, тому що це буде розвивати саме село, люди не будуть їхати з села, і село українське буде цвісти і розвиватися, а це дуже важливо, тому що у нас 50% населення проживає в сільській місцевості, і наша ідентичність, історія – це саме українське село. Хоч ви, наприклад, живете в центрі столиці, ви все одно родом з села в будь-якому випадку.